Ну що ж, друзі, всім вам вітання з каналу Golden Fish. Ми цього моменту дочекались. Біля мене є відкрита вода, і ми приїхали в розвідку перевіряти водойму на наявність великої щуки. Досить важка видалась дорога, дві години дороги, важкої дороги, все розкисло, все в болоті. Ледве сюди доїхали. Прибувши на місце, вирішили відразу виганяти машину назад і повертатися ще півтора кілометра пішки, тому що зараз буде потепління, в обід плюс п'ять, можна було б звідси і не виїхати. Багато часу втратили на дорогу, і, як завжди, на рибалку у нас буде лише дві-три години. За ці декілька годин я постараюся достукатись до гарної риби на цій водоймі. По інформації, те, що я бачив, це щука сімсот грамиків. Це сама більша щука, яку я тут бачив. Але погляньте на ці простори. Хіба може в цих корягах і всій ширині не бути великої щуки? Я... В мене є сумніви. Я думаю, що рибка тут має бути більшого розміру, ніж сімсот грам. І сьогоднішня наша, наша задача до неї достукатись і її спіймати. Відразу підпишіться на канал, поставте лайк. І, до речі, нагадую всім, що в нас в минулому відео проходить конкурс, де ви можете виграти чотири крутих воблери. Переходьте в минуле відео і приймайте участь. Умови досить прості. А ми будемо розпочинати нашу рибалочку. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Вибрав ось таку кутову ділянку, закоряжну ділянку, і з неї хочу розпочати. У нас десята година ранку, нуль градусів, і ми розпочинаємо сьогоднішню рибалочку. О першій годині мені потрібно звідси знятися. Тому будемо швиденько в темпі все проговорювати і обловлювати точки. І подивимось, що Golden Fish зможе спіймати на водоймі за три години. Розпочинаємо з рака. Ви бачили? Ви це бачили? Друзі, перший контакт. Я шокований. Ну, в таких місцях я мушу ловити на офсеті, по-іншому ніяк. І не завжди, дивіться, який зуб. Це гарна щука, це не мала щука. І реалізація нас мусить хромати в таких місцях, тому що є офсет. Але ну, щось дивне відбувається. Минула рибалка риба з першого закиду, зараз знову риба з першого закиду. І це відбувається останнім часом досить часто. З останніх п'яти рибалок, здається, в трьох на першій проводці була риба.
Ну, це приємний, приємний знак. Вчора була ще крига. Є! Добрала, добрала! З того ж місця добрала. Божечко, як це чудово! Вчора була крига і рибка, скоріше за все, що голодна. Привіт, щуко! Що ж ти таке маленьке, га? Зачекай. Зараз будемо звільняти рачка зі щуки. Гачка дістали, а самого рака не дістали. О, ось такий рачечок. Е- Watermelon Fire, здається, так називається колір. І перший шнурок, е, можна сказати, з першого закиду. Ну, нехай буде з другого закиду, але це той самий, ми його добрали. Чудово. Відразу відпускаємо щучку і продовжуємо рибалочку. Будемо продовжувати. Досить кусючі є ці маленькі щучки, вони приманочку розривають просто навпіл. Але мені пощастило, моя приманка поки ще ціла. Тому робимо третій закид. Так, є. По класиці жанру це буде рівномірна проводка при дні, декілька підривів, пауза, декілька підривів, пауза. Розвідочна, така е, легкі рухи, без різких рухів. Збираємо інформацію. Хотів би я, звичайно, половити на воблери, але боюсь, що тут я можу їх і залишити. Виглядає досить закоряжене місце. Відразу ми ризикнемо, візьмемо коробочку з фюжними на джиголівках, з шугарами і спробуємо щось трішечки більш далекобійніше. Тут у нас що? чотири грами моторне масло. І спробуємо це все діло на джиголівці. Це великі ризики в таких місцях, але моя коробка з фюженими шугарами не підготовлена під такі умови. У мене все на джиголівках. Тому сподіваємось, що я його швидко не обірву. Надія тільки на це. Ну, я виграв закид аж цілих два метри. Але справа не в цьому. У нас відбувається зміна приманки. Активна приманка на ось такій плавній подачі може змусити другу щучку клюнути. В принципі, це дуже очікувано. Так ми і перевірили щуку на активну приманку.
Збив. Шнурочок у мене сьогодні нуль п'ять, фаворит Smart P E. Бачите, він досить потужний, я зі всієї сили відстрілюю і йому нічого немає. В бюджеті тисяча гривень це найкращий восьмижильний шнур, який є. Багато приманок вдається спасти, тому що він, ну, вдумайтесь, нуль п'ять діаметр, я зі всієї сили його рву на себе, він не рветься. І таким методом ми можемо звільняти наші приманки. Буду переходити далі, тому що там, де була коряшка, я вже розлякав. Тут у нас нічого немає. У березі була одна, але холоста. Дві щуки з точки є, це непогано. Ми їх вимучили, виманили і переходимо далі. Є. Ну, слухайте, все-таки вдачу якусь ми маємо. Тому що друга точка знову з рибою. М, до речі, вже побільша щучка. Не скажу, що вона супер величезна. Опа. Для нас це просто ще одна щучка. Якось по-дурному засів гачечок. Застібка засіла. Застібка засіла, вся застібка розсіла. Є рибка. Є, друзі, друга щучка, вже укрупняємося. Десь вона грамиків шістсот, така коротенька, грубенька, пузата самочка. І в животі в неї хтось таки є. Значить, вона кормиться. Це гарний знак. Е, чесно, думав, з другої точки риби не побачу, тому що знаю я цей підступний період. Не раз вдавалось рибалити в грудні, і зазвичай це така пора, коли в риби досить короткі виходи. Вона може вийти двадцять хвилин покормитися і все. Ти весь день ходиш, жодного клювання немає. Тому це важкі умови, це саме такий один з самих важких неприємних місяців. Е, вже більше лютий вона може перед нерестом гарно поїсти, а січень-грудень, ну таке, спірно. Можливо, зараз відбувається саме цей вихід, тому ми будемо швиденько продовжувати рибалку, часу втрачати не потрібно, так як його в нас і в принципі нема взагалі. Тому відпускаємо і продовжуємо. Свіженький, запашненький рачочок дає нам рибку. Ви можете бачити позаду мене, які там класні місця, але підходу, на жаль, немає. І ми вимушені працювати по відкритому вікні спереді себе. Надія лише на те, якщо щука з цих корчів вийшла сюди поїсти, тоді вона клюнеть. Саме один з таких виходів я бачив хвилинок п'ять тому. Легенько малючок розсипався. Але я так подумав, що це все-таки може бути окунь, тому що щучка більш так активно вилітає. Ну, враховуючи те, яка зараз погода, зима, грудень, то дійсно це міг бути щучий легенький такий вихід.
І ми її підібрали. Зараз перевіримо, максимум бачу ще одну рибу з точки, більше просто не може бути. Знову ризикнемо. Приманка на джиголівці. В такий період одною приманкою бовтати сенсу жодного немає. Ми зняли активну рибу, тому потрібно відразу робити заміну. Якщо у вас є плани добирати щуку. Якщо плани вбити час, від жінки втікти з дому, покидати, то можна весь день ходити з одною приманкою, в принципі. Але результатів не буде. Потрібно робити заміни після кожної спійманої рибки. На одній і тій ж точці. Моя ставка, що зараз клюне пеньок швидше, ніж щука. Перевіримо це. Не хочу витрачати час на зміну джиголівки на офсет, але прийдеться, скоріше за все, що і фюжена обути на офсетничок. Ну, перша проводка чисто без зачепа. Це вже добре. Яка подача на падінні фантастична! Дуже гарна покльовка. Е, є гарна глибина в тому місці, десь метрів два. Я чекав, поки впаде приманка. І дуже файно вона тюкнула. Є. Вдалося. Вдалося таки взяти ту щучку з дальнячка. Непогано. Супротив дає щучка гарна. Риба хоч і мілка, але я вам скажу, що для зими вона себе веде, ну так, непогано. Приємно з такої відстані тягнути щучку.
Опа, у нас якийсь шнур тут є чийсь. У нас тут шнурочок, хтось обірвався. А нам пощастило. Нас пронесло. О, ще одна щучка. Ось така невеличка. З дальнячка на вбивцю мою щук. Двохкольоровий, білий і зелений. Опа. Відкривай ротяку. О, ну, чесно, корч мав бути перший, ніж щука, я вам скажу, як є. Але нам щастить. Відпускаємо. Канал Golden Fish передає вам вітання з четвертої точки. Ми маємо дуже перспективне місце. Біля мене, як завжди, в березі коряшки, а ліворуч від мене йде заводь в берег. І вона також закоряжена. Я думаю, що з цього місця ми маємо спіймати декілька рибок. Воно виглядає поки найперспективнішим з усіх місць, які були до цього. Тому будемо вижимати звідси рибу. Мінімум одну, максимум дві-три. Ширина місця, ширина облову дозволяє нам це зробити. Ставлю три дюйми, Easy Shiner і будемо. Пташечка гарно співає, а ми будемо розпочинати рибалку на нашій четвертій точці. Є. Схід. Перша риба з точки була. Easy Shiner вона не хотіла, а на рака було перше клювання. Добре, першу злили. Так як я казав, що точка обширна, плюс завідь, є шанс на два клювання. Які б круті офсети не були, вони завжди залишаться офсетами. Питань по якості до декоя в мене взагалі нуль. Круті японські гачки. Можливо, хтось ловить іншими, я ловлю зараз декоями. Питань ніколи не було. В практиці в мене вже декой десь років останніх шість. Десь так. Я ловлю на декой. Зараз ми поповнимо втрачені запаси. Два рачка, один віолет, шартрезом, один ватермелон з оранжевим.
Перезарядимось і підемо обловлювати вже саму завідь. Сталося одне клювання в мене на чистому, але щучку я злив. Не просікли ми її на офсеті. Перший бієць є. І заряджаємо другого. Поки те, що вам можу сказати, то працюють раки, це ні для кого не секрет, і працює Fusion, в принципі, він працює в мене завжди. Зима, літо, без різниці. Приманка максимально універсальна. Easy Shiner, до речі, поки без клювання, хоча також в воді побував певний період часу. Два раки готові, продовжувати рибалку. Ось така красива завідь, але тут робити нам нічого. Сьогодні немає сонечка, і сюди щука відсотків так дев'яносто, що не зайде. Що може бути перспективним? Перехід з цієї завіді на глибину, тобто самий вихід з завіді, саме ставка на нього. Я стояв ось там, і приблизно в тому напрямку щучку я виманив. Зараз ми спробуємо закидати на глибину і дотягувати до ось цієї заводі. Шанси є. Я бачу ще одну рибу з цієї точки. Так я й собі загадав, що дві щучки має бути з цієї точки, бо облов тут гарний. Є гарна щука. Нормальна риба. Ми це зробили, друзі. Щука більше за кілограм є у нас. Камера у нас все знімає. З фантастичним потужним клюванням сідає залікова щука. Те, за чим сьогодні я сюди приїхав. Хотів би якусь душечку і щось на те й схоже, я вам скажу. Тому що супротив непоганий. Угу. Душечки немає, але... А можливо і є. А можливо і є. А, зійшла. Хе.
Опа. Ну що, друзі, зізнавайтесь, хто не вірив в канал Golden Fish, що він може спіймати мамку на ось такій водоймі. Просто красунька, чудова щучка з гарним клюванням, з гарним виважуванням. Файно, все є файно. Щучка не запускна, вона тут сама вижила до цього розміру, тому різниця виважування є. Рибки з платника і рибка, яка сама виросла. Ось така красунька, просто топчик. Crazy Flapper два і вісім. Класика. О, чудово. Чікс. Все, друзі, будемо відпускати красуню. У мене сьогодні, звичайно, було в планах щучку запакувати якусь кілушечку, але ось таку два плюс мамку. Ну, у мене рука не дозволяє взяти будь-якого місця. Тому гайда. Фантастика. Чудові зимові кадри щойно відбулися у нас. Дякую всім за підтримку. Я впевнений, що зараз багато людей за мене порадувало, що вдалося знову виконати поставлені цілі. Є гарна щучка. В цьому році я ловив щучку два вісімсот тридцять на річці. Ця щучка трішечки менша, але близька до цього розміру. Тому це наша, скоріше за все, що топ два щука в цьому сезоні. Це фантастика. Була щука два вісімсот і була щука два чотириста. Ця щука приблизно десь два чотириста, думаю, з гачечком, плюс має бути вище, ближче до два п'ятсот. Вага в мене є, але я не став цим займатися. І так все видно. Глибину цієї щуки, така наїжена зимова мамаша, яка вже наклалася перед ікрою, перед зимою, заготувалася і вирішила ще поїсти трішечки маленького нашого рачка. Тому все файно. Ви поки підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайк відео. І нагадую, що в нас в минулому відео йде конкурс, де ми розіграємо чотири воблерочка. Тому швиденько залітайте на минуле відео і забирайте чотири воблера. А ми будемо продовжувати нашу рибалочку. Певно, в заводі нікого вже не буде, але ще декілька контрольних закидів канал Golden Fish зробить. І перейде на іншу сторону заводі і буде працювати вже там. На рибалочку залишається часу небагато, десь півтори годинки. Ми вже половину своєї рибалки профукали, тому півтори годинки крайні, можливо, навіть менше. І на цьому все. Я буду з вами прощатися.
Перебралися ми на іншу сторону, вирішив більше завідь не обловлювати, тому що відсотків дев'яносто дев'ять там нічого вже не буде. Така мамка не запустить до себе ще інших щук. Тому це пуста трата часу, враховуючи те, що в мене його немає. Залишається менше години на рибалку і будемо вертатися додому. Тому спробуємо половити щучку в новому місці. Тут зачепи, зліва, справа. На ризик даємо джиголівку з ф'юженом і пробуємо спіймати першу щуку, ніж зачеп. Одного разу нам так вже пощастило. Подивимося, як буде зараз. Ні, то перейдемо на офсетник. Тут відразу два місця. Одне ось тут і одне за цим кущиком. Можна буде під різними кутами обловити точку. Є. Знову вдалося спіймати першу щуку, ніж пеньок. Бачите, які щуки клюють. Це цьогорічні щучки по триста грам. І деякі з рибалок їх пакують. У мене це ще в голові не вкладається. Оп. Ну що, непогано, ми маємо шосту щуку з нової постановки. З кожного місця вдається виманювати щучку. Це результат, який би я хотів сьогодні бачити. І я його бачу. Ризикуємо, продовжуємо рибалку, можливо, ми знову спіймаємо щучку першу, ніж зачеп. Вже як обірвемося, тоді перейдемо на <laughs> офсети. А поки ризикуємо. Почалися дерева, скакаємо по гілкам.
Є. Між двома пеньками сидить щука. Це дуже було неочікувано. Ніхто цього не очікував, ніхто про це не говорив. Це випадковість. І сьома щука, здається мені, у нас є. Вистачило лише декілька разів стукнути по коряшкам, і тут, як тут, є наша щучка сьома. Біжи. Є. Перший закид. Перший закид і відразу риба є. Тільки потушив камеру. Кажу, були спокійні часи, і нажав кнопку виключити камеру. На падінні приманки до дна сідає щука. <laughs> Восьма наша щучка. Хотів би я ще поїсти, але часу на це зовсім немає. Тому ми бахнули чаю, робимо заміну фюжена і пробуємо дістати ще одну щучку. І перейдемо далі на наступну точку. Цю точку під іншим кутом я вже не буду обловлювати, тому що мало-мало часу. Перейшли ми трішки далі. Досить файне містечко. Знову пеньки в воді, гілки в воді. Все, за що ми сьогодні чіпляємось, все є на цій точці. Тому перший закид. В воду летить рак, на якому ми щойно спіймали щучку. Я відразу її відпустив і перейшов далі. Є. Наша дев'ята щучка. На гарного рака, який дає гарні спогади приємні. Тут така щука крепка, я вам не можу передати. Вона вся бешена якась просто. Що маленька, що велика. Її нереально втримати. Вона краде приманки. <laughs> І все інше. Бо дивіться, вона не хоче рот відкрити навіть. Просто закрила і все. Все. Рак, вона думає, що тепер він її. Дивіться.
Ой, є дев'ята рибка, відпускаємо її. Ну що ж, рибалки, на сьогодні ми будемо з вами прощатись. Вдалося три годинки часу виділити озері, провести тут розвідку і перевірити наявність гарних щук. За три години вдається спіймати цілих дев'ять щук. Спіймав би і десять, якби остання точка, куди я прийшов спеціально, <laughs> була у нас не замерзша. В результаті вісім шнурочків і все-таки мамка на цій водоймі є. Одна щучка приблизно вагою нехай буде дві п'ятсот сьогодні до нас завітала. Тому з поставленою задачею ми справились на всі сто відсотків. Хотілося більше, щоб якусь кілушечку, щоб запакувати її, тому що така ідея відразу в мене була вранці, але цього не вийшло. Обійшлися лише одним трофейним щукою. Одним трофейним щукою. <laughs> Я вам всім подякую за перегляд. Як завжди, підтримуйте відео активом, лайк, підписка, коментарі. Приймайте участь в конкурсі. Минуле відео розігрується цілих чотири робочих воблерочка. Залітайте на відео, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментар та вигравайте ці воблери. Я з вами прощаюсь. До нових зустрічей на каналі Golden Fish.